Свого часу ми включили законопроект 4895 до порядку денного для того, щоб ми в робочому порядку в комітеті разом з валютними позичальниками, Національним банком та урядом знайшли спільну мову з банкірами. Я вас інформую, протягом тижня через день по 3, по 5 годин ми зустрічалися разом з позичальниками, з банкірами, з представниками уряду. Рішення, на жаль, ми не змогли знайти лише з однієї причини, бо на жодні, я підкреслюю, на жодні поступки представники банківського лобі не пішло. На чому наполягають і просять позичальники? Я тільки доповідаю цей закон для вас, для народних депутатів. Він був підготовлений юристами банківської справи і в чому його суть? Ще раз зупинюсь. Свого часу в 2007-2008 роках, ви пам'ятаєте, коли уряд агітував, що в нас буде національна валюта стабільна, беріть кредити в іноземній валюті. Люди довірилися і взяли кредити в іноземній валюті. Після цього, зокрема в 2008 році і зараз ми бачимо, уряд змінив свою політику. Він із підтримки стабільної національної валюти перейшов на плаваючий курс. Але люди взяли кредити, виходячи з своїх заробітних плат, банки аналізували, що це третина доходу сім'ї. Так от, в 2009 році люди вже платили 80% доходів сім'ї. Після кризи 2014 року, обвалу гривні, люди повинні платити по 120% доходів своєї сім'ї для того, щоб покрити ці кредити. Люди займають кошти в сусідів, у знайомих і так далі. Щоб ви розуміли, з того часу, з 2008 року, більше 200 чоловік покінчили життя самогубством, більше 113 тисяч людей виселили з житла, яке вони наполовину чи на дві третини оплатили. Я звертаюся до вас підтримати в першому читанні конвертацію валютних кредитів в гривню, відміну всіх пенів і штрафів, бо людям нарахували пені і штрафи більше, аніж кредитні зобов'язання, встановлення граничної кредитної ставки на відсотку по обліковій ставці Національного банку та інші пропозиції, які є в законі. Я вас прошу дуже від людей, які зібралися тут, від Змогли приїхати. Давайте приймемо цей закон за основу і з комітетом разом до другого читання врахуємо всі пропозиції банків, уряду і так далі, врахуємо думку людей для того, щоб люди не їздили до Києва, до парламенту, а працювали на своїх місцях. Це той середній клас, який взяв кредити, який довірився державі, а зараз приймемо рішення, він піде по миру, бо їх повикидають з житла і зроблять так, як і всіх інших, жебраками. Прошу цей закон підтримати в першому читанні. Спасибі, спасибі всім народним депутатам, які підтримували цей закон для включення. І люди чекають і будуть...
Було створено, да, дійсно, декілька груп з банками, з представниками, з Національним банком. Але питання стоїть просто: за чий рахунок ми вирішимо те, що відбулося в країні, ту курсову різницю, яку ми зараз отримали? Чи за рахунок людей, якщо ми не приймемо цей законопроект, а приймемо законопроект банків, чи за рахунок банків, чи за рахунок держави? От в чому річ. І ми з вами повинні визначитись. Якщо ми не приймемо цей законопроект, я вже спостерігаю за тією робочою групою місяць. Збираються, виносять на обговорення такий собі кредитний договір банку, заводять у дрібниці, і жодних намагань у вирішенні питання з боку банків немає. Тому нам потрібно прийняти законопроект, і я впевнений, банки відпрацюють механізм, як отримати від держави допомогу. Тому що в них є юристи, це вони добре показали на робочих групах. Якщо ми законопроект відкидуємо, то ми залишаємо людей і вирішуємо усі питання щодо курсової різниці за рахунок людей. Це дуже просто. Можна видумувати, казати, якщо подивитися з іншої сторони чи не з іншої. Ще раз, банкам дійсно потрібна буде допомога від держави. Але щоб банки почали її вимагати, потрібно прийняти цей законопроект. Але в моєму законопроекті альтернативному з позначкою 1 пропонується курсова різниця 8. Я скажімо, погоджуюсь, що не 8, а на момент укладення договору, якщо договор укладений за курсом 5,5, нехай буде 5,5. Якщо 7, нехай буде 7. Тобто я погоджуюсь з колегою Рудьковським, але все ж таки наполягаю, щоб це була реструктуризація, а не конвертація, і процентна ставка була одна облікова процентна ставка НБУ. Якщо ми це зробимо, ми зробимо перший крок до того, щоб в Україні знизилися процентні ставки по кредитам. 20-15% жоден бізнес не має такої рентабельності зараз в Україні в такі складні часи. Тому це буде перший крок до цивілізованих процентних ставок, які є у Європі. Ми прагнемо до Європи, і ми повинні сприймати І процентні ставки, які там є. Тому я прошу вас не залишати людей самих на вирішення цього складного питання.
Десятки тисяч українських сімей, які не винні в провальній політиці падіння гривні, інколи добре, що ми ухвалили закон про мораторій про відчуження майна, а їх просто викидали з маленькими дітьми на вулиці. Цього ми не повинні допустити і якнайшвидше врегулювати цю ситуацію. Слава Україні!
Подивіться на аргументи "за" і "проти". Аргументи "за" зрозумілі. Є проблема, є біда, в якій замішані або приймають участь три сторони, і це об'єктивно: держава, комерційні банки і люди, які взяли валютні кредити. І зрозуміло, що треба цю солідарність розділити, і зрозуміло, що це перший крок треба робити. Обов'язково треба робити. Є аргументи проти: ми завалимо банківську систему. Але давайте згадаємо, що в першу чергу робить наша держава 23 роки, коли з'являється криза? Рятує банківську систему. І що, ми від цього почали жити краще? 98-й рік – рятуємо банківську систему, 2005, 6, 7 – рятуємо банківську систему, зараз рятуємо банківську систему. Але регулярно, спокійно, впевнено із року в рік вивозяться десятки мільярдів доларів. І ті, хто мають стояти на сторожі банківської системи, якось дивним чином сліпнуть і не бачать, як через конвертаційні центри, через наближені банки, через систему державного управління просто знищується запас, валютний запас країни. І тут ніхто тривогу не б'є. То давайте дійсно тоді приймемо закони про повернення капіталів із-за кордону. Тоді давайте приймати закони про відсутність, про заборону монополій і олігополій, і з'ясується, що наша банківська система буде стійка як ніколи. Але чомусь раптом в цей момент конструктивні пропозиції кудись діваються. Тому, шановні, давайте не лукавити, тому що пройшов той час, коли є невеличка купка людей, яка просто знущається над країною, і вже якась хвороблива патологія, ненажерливість у них існувала. Не буде такого. І ми не дамо, і люди не дадуть. Слава Україні!
Скажіть, будь ласка, чому за кризу політичну, економічну, чому за корупцію сплачують з 2007 року тільки громадяни України? Ми допомагали з вами в 2008 і 2009 банкам рефінансування. Хто допоміг їм? Я вам можу привести багато прикладів, коли вимагали від Автотранспортів, змінити автобуси. Хлопці брали кредити, закладали квартири. А найстрашніше, Олександр Віталійович, давайте зупинимо колекторів, давайте зупинимо реалізацію майна, яка є сьогодні, що забирають квартири по 200 тисяч, а продають по 20, і на цьому наживаються і самі банки. Давайте підтримаємо в першому читанні і разом з вами, клянусь вам, доробимо в нормальному варіанті.
Хочу до вас довести, що сьогодні вже перша жінка об'явила голодування, вона з нього не вийде. Це середній, кого заморити, знаєте, процедурою неможливо. Чому ми сьогодні наполягаємо на першому читанні? Тому що ми думаємо, що тільки перше ж читання змусить Нацбанк і Мінфін сісти і підготувати узгоджений текст закону. Принцип погоджений на трьох, ділимо ризики. Принцип компенсації з боку держави вже був запропонований Мінфіном. Ви не можете заговорити це питання.
І з одного боку, ми всі розуміємо, що велика кількість громадян України, які взяли валютні кредити, просто не в змозі сьогодні їх обслуговувати. Виникає питання, а хто ж винен в тому, що люди опинилися в такій ситуації? Самі люди? Ні, вони не винні. Вони розраховували свої кредити відповідно до своїх доходів. В цьому винні банки? Ні, банки теж не винні, тому що вони діяли відповідно до того законодавства, яке на той момент було. Ці ризики створила держава.
Перший удар по громадянах України був у 2008 році, другий удар в цьому році. Вже два рази змінилась влада, але економічних звершень немає. І наше зобов'язання сьогодні прийняти цей закон і допомогти людям. Виходячи з тих подій, які сьогодні вранці в нас відбувалися, то буде необхідність тоді ввести надзвичайний стан в банківській системі і в першому, і в другому читанні без обговорення. Але наша фракція наполягає на тому, щоби сьогодні цей закон прийняти в першому читанні. Закон вкрай важливий. Дуже прикро, що Мінфін і робоча група до сьогоднішнього дня не напрацювали вирішення, як прийняти цей закон і які там повинні бути норми. І зрозуміло, що було б варто сьогодні закон проголосувати в першому читанні, таким чином стимулювати, щоб ця робоча група дійсно працювала. Нічого не зміниться, якщо буде закон проголосований в першому читанні. Ми сьогодні вранці планували прийняти деякі закони в першому читанні і таким чином дати можливість обговорити їх в комітетах і на робочих групах. Чому ми в даній ситуації не можемо так поступити?
Ви пригадуєте, як так само тяжко йшло голосування по закону щодо введення мораторію на відчуження майна, власне, якраз валютних позичальників. Але це дало можливість зробити наступний крок.
Пришвидшити розгляд питання по розв'язанню проблеми наших валютних позичальників. І, власне, якщо ми зараз проголосуємо в першому читанні цей законопроект, це і буде знову ж таки стимул для Міністерства фінансів, для Національного банку внести пропозиції, а не відмахуватися. Коли робоча група дає свої пропозиції, вони прикриваються якимись невідомими постановами або ще якимось ефемерними загрозами. Ми вимагаємо, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода", зараз поставити на голосування в першому читанні цей законопроект для стимулу якраз тих чинуш, які сидять в кабінетах і думають, як врятувати тих мільярдерів і олігархів. Слава Україні!
Міністерство фінансів і Національний банк не підтримують цей законопроект, мотивуючи тим, що якщо ми його приймемо, захистимо інтереси мільйонів українських позичальників валютних кредитів, то ми обвалимо банківську систему. Але це неправда. От у мене цифри, це, до речі, таємні цифри, і ні Національний банк, ні Міністерство фінансів їх чомусь не оприлюднює. Станом на квітень місяць Національний банк видав рефінансування нашим банкам на загальну суму 101 мільярд 674 мільйони гривень. Із цієї цифри, наприклад, російський ВТБ банк отримав 223 мільйони, Альфа-банк російський – 109 мільйонів, Промінвестбанк – 1,5 мільярди, банк Януковича ВБР – 565 мільйонів, банк Арбузова Фідобанк – 585 мільйонів. І я цей список можу продовжувати до безкінечності. Тобто більше 100 мільярдів гривень на рефінансування банків, які виводять їх, скуповують валюту і обвалюють курс, на це гроші є, а щоб захистити інтереси позичальників, грошей немає. Давайте не дурити голову. Ви просто не хочете ділитися надприбутками, ви не хочете ділитися надмільярдними надприбутками. Тому закон має бути прийнятий, і держава, яка дала дозвіл на валютні кредити, а це був злочин, бо це був злочин в першу чергу проти нашої національної валюти, отже, держава має солідарно нести відповідальність за свої непродумані дії. Я закликаю парламент проголосувати і підтримати цей вкрай необхідний законопроект. Дякую.
Не потрібно прив'язувати депозити до валютних кредитів. Валютні кредити видавалися за рахунок коштів європейських банків, вони давали своїм дочірнім компаніям в Україні під 2 відсотки, вони віддавали громадянам України під 12, наживалися на цьому, отримували надприбутки, а ми зараз повинні дбати саме про банкірів. Це перше. І ніякого відношення до коротких грошей українських депозитів в гривні це не має. Це перше. Друге питання.
Шановні колеги, оце затягування, оце обговорення. Я вам так скажу, от люди мене на площі говорять: скажіть з трибуни. Віталій Кличко перед обранням ще мером, голова вашої партії, вийшов до людей, сказав: фракція вся віддасть кожен голос, всі віддадуть за цей закон. Блок Юлії Тимошенко, лідер вашої партії Тимошенко.
Але ж, я ще раз кажу, був певний період часу, місяць. Жодних пропозицій від робочої групи нема, це знущання було з депутатів та з громадян. Тому пропозиція внести цей законопроект, а уряд розробить свій законопроект, і він бачить, що зал намагається підтримати з усіма силами ту компенсацію, яку пропонують надати банкам. Урядові законопроекти розглядаються у першу чергу. Тому нічого не буде. І я впевнений, що у нас досвідчений міністр фінансів і ніякої кризової та скачка по валюті не буде, він з цим справиться, і це його основне завдання. Тому в нас все в країні буде спокійно, це я звертаюся до громадян. Тому в першому читанні можна його прийняти, а разом з другим прийняти другий закон щодо розподілу відповідальності. Іншого виходу немає. Я прошу підтримати громадян, підтримати цей законопроект.